Всім доброго ранку, шановне товариство. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з Яшею.
Доброго раночку, колеги риболови.
Да, приїхали ми знову сьогодні на нашу улюблену річку, це річка Ірпінь. На цей раз трішки більше підготувалися, бо минулого разу ми приїхали чисто на розвідку. Ми взагалі не знали, що і як тут йде, коли і що воно тут дзьобає чи не дзьобає. А зараз уже хоч трошки якось підготувались, плюс-мінус щось там розуміємо і будемо щось достаратись ловити. Тому давайте не будемо гаяти час, будемо вже пошвидше збирати свої речі і йти ловити рибу. А вам гарного перегляду. Так, щось тут Яша то мудрує, вже сидить, вже щось прив'язує ото.
Я в'яжу поводки. Я минулий раз обірвав, напевно, їх штук двадцять. Сьогодні взяв нормальний пучок, щоб точно хватило.
Да, видно, людина підготувалась.
Просто пообривати приманки, пообривати шнур старий, ось от варіос старенький, він був рожевий, я зараз такий, ну, бледного трохи поймав. Такий собі. Уже видавший види, йому вже більше трьох років, тому я якби від нього багато не вимагаю, але треба його добити, бо викидати, ну, жалко, зараз шнурочок нормальний тисячу якусь стоїть. А якимись там говняними, ну, не хочеться ловити, чесно кажучи. Тому зараз доб'ємо цей, тому що цей старий краще, ніж новий, там якийсь за триста гривень, який ви закажете з Аліекспреса, такий канат, як мізинець буде у вас, і нічого ви не отримаєте. Тому на таких речах краще не економити. Зараз доб'ємо цей, а потім новенький намотаю собі.
Да, як бачите, багато хто там запитує, на яким ми снасті ловимо. У Яшки це флагман Z, сімдесят шостий, правильно? Чи сімдесят дев'ятий? сімдесят дев'ятий.
сімдесят шостий, ні.
сімдесят шостий до, до десяти грам.
сімдесят шостий, один десять, два двадцять дев'ять.
До десяти грам. Старенький, добренький Shimano Stradic п'ятнадцятого року дві п'ятсот ес. А у мене сьогодні трошки обновочка. У мене Daiwa Certate шістнадцятого року двадцять п'ять десять ар пі е і Tikt, Tikt Bite. Десь фокус там кудись втік. Але все одно. Тому стартуємо.
Я зараз таких щук наловлю, я тобі кажу.
Да, він вже готовий.
Но обично я ловлю таких. Ну, я експерт по мікрощукам на мікрорічках. І про таких окушариках.
Так що, да, все. Зараз будемо лупити.
Поэтому сейчас...
Так. Далеко ми так і не дійшли. Перша дюрка. Водички. А водички, до речі, підняло ще більше. Бо останній раз вода була десь отам перед травою, а зараз вода взагалі на траві на самій. Цікаво, цікаво. Аби воно ще хоч трошки якось повпливало на активність риби, було б взагалі ідеально. Але, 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 думаю, ми своє що, щось да спіймаємо сьогодні. Тому буду робити перший закид туди десь. Ох, як незвично нуль шостим шнурочком ловити. Бо тоді з нуль третім був, а це нуль шостий, щось не летить взагалі. Але нормально, можна коряшки трошки повитягувати.
Ще б якщось з рибу зловити з першого закиду, взагалі було б ідеально. Погодка сьогодні прям те, що треба. Вітер майже є, майже немає. Так, трошки прохолоднувато. Але саме головне, що немає доща, як минулого разу. Бо тоді дощ зі снігом був. Але то таке, справимось.
І два дюйма, два і вісім, два щось, а це щось якесь середнє. Прям як я тут от в ящику знайшов, і такий єба.
О! Ого! Ого! А це хто тут? Е! Е! Це така клювака була прям. Так вона тюкнула, щоб ти бачив як. Я навіть трошки так то й прозрів. Так і риба нормальна, диви який. Це... Ні, це щука. Це щука. Це щука. Диви, яка щука, Яш. Ну ти подиви. Диви, яка, ну це скільки? Ну кілушечка, певно, так точно є. Ох, яка розкраска гарна, божечки. Оце прям, ну, клас. Я навіть довольний.
Гарненька риба. А ну, покажи її.
За самий краєчок. Диви, ну ти подиви, яке щастя.
Така ікряна.
І крина, так диви розкрас, який гарний нею.
А ну, приманку покажи.
Оп. Фішаповський фенсі фенсіграб, кажу. Юшет два і п'ять.
Ох. Щучка гарненька. Ну, кілограма там точно немає, але грам шістсот-сімсот, я думаю, є.
Клас.
Для цих місць хорошенька риба.
Да? Да, да. Взагалі прям клас. Так, так. Щоб ніхто не казав, що рибу ми забираємо. Отака от щупачело, яка йде куди? Правильно, вона йде в воду. Все. Рибу хтось бачив? Ми рибу не бачили, якщо чесно. Наші руки чисті.
Оці руки нічого не крали.
Так, адреналінчик трошки відійшов. Радості було повні штани. Це якщо був. Якщо що, це був сарказм. Штани сухі, все нормально. Але все одно. Спіймати рибу на дикій річці, ще й з такою клювакою. Гопрошка, слава Богу, передивився той момент, коли була клювака, вона засняла.
Ой, клас. Просто клас. І, що саме головне, нарешті розловив котушку. Бо це вже такий другий вихід з цією котушкою. І такою рибкою розловив. Бо перший вихід був на набережну, виходив, пробував судачка половити, але він щось поки не клює. А зараз розловив щупаком. Ще й щупак такий, як треба. І тюкнув гарно. І що саме головне, тюкнув гарно, а приманка за самий-самий-самий краєчок була зацеплена. Чому так, оце цікаво. Може, хто знає, напишіть там в коментарях. Ну так. Так, план банан. Кренк. О S P Tini Blitz. Самий маленький, який там взагалі є. І от туди його кудись між корчів. Надіюся, я його сьогодні там не залишу. Взагалі його одягнув, щоб просто подивитися, яка в його гра. А гра у його, ну, максимально симпотна. Ох, клас, оце не можна на міляках буде ловити. Може, звісно, там і буде видно, як він грає. Але це не точно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я б на таке клюнув. Чесно. Аби ще, ще риба на його клюнула, було б взагалі максимально класно. Хоп. Тільки що було максимально страшно, закинув на корча. А тепер обережненько туди ж. Оп. Зараз би якусь щучку впаяти. Це б класно було. Але, думаю, вона не з'їсть його, бо стоїть вона в самому дні. І варіант, що вона клюне, п'ять відсотків з дев'яноста п'яти. Але хто зна, може і клюне. Так от корчик потрібно обережно перевести через його. Да, грає класно. Грає класно, але його жалко. Тому знімаю, одягаю силікончик і далі ловити. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Шнурок. Кинув під коряшку, приманка тільки приземлилась. І таке от шнурйо ляпнуло. Класно, я ще й перед тим зацепився. І гачок розігнувся, і от таке от щупачело сіло.
Звірюги, капець вони. Прям жорсткі звірюги. Так. Супер-мега секретна точка, на якій може бути риба. Але не точно. Головне щас відразу не зацепитись і не обірвати. Бо куряшки тут є. І зачепитись можна дуже легко. Але не зачепився. Слава Богу. Да, і ось що саме цікаве в таких місцях, от типу як зараз перед вами і переді мною, навісящі дерева над водою, під які потрібно дуже-дуже гарненько попасти. І в даних випадках майстерність, майстерність повинна бути гарною. Але не в моєму випадку. Щось ручки вже відвикли від такого. Зараз попав як треба. Потрібно хоч трошки якось згадувати, що воно таке. Ті закиди під дерева, проводки оті якісь на щуку. Та й не тільки на щуку, бо руки взагалі вже не пам'ятають після зими, що і як робити. Да, таке от воно. Цікаве. Ще б якщо риба клюнула, то взагалі б ідеально було б. Але поки... Поки... От тільки сказав поки, і відразу риба клюнула. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Алло, щупачело. Так, ану, заспокійся. Ну, це, ну, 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 та за що? Ну, що це таке? Ну, от як це можна назвати? От, ну, от скажіть, будь ласка. Це риба? Ні. Це позор. Це позор. Ну, от тільки сказав, що було б класно, щоб якщо і риба клюнула, і вона й клюнула. Може, це більше тнити треба? Може, клювати краще буде. Так, цікаво, цікаво. Так, ну, дане відео можна назвати як рибалка на ниттє. Бо побачите як, понив і щуку зловив. Хоч і маленька, але зловив. Звісно, хочеться побільше розмір. Але не в даному випадку. В цьому В цій затоці таких щупаків гарних немає. Хоча, може, якась там одна буде плавати, але в основі такі от шнурки. Прям позорні шнурки. Але є але. Можна спробувати якогось невеликого кренка, якого я кидав там в корчах. І вона може на його відгукнутись. І навіть дуже-дуже гарно відгукнутись. Цікаво, зараз перевірю. Так, виходить так, що я вже зловив три риби. Яшка поки не одної.
Нуль.
Нуль.
Зіро.
Да, Яшка вже пішов на максимальні такі прям хейтерські приманки Петра, які він не любить.
Крайні міри. Це не Петра.
Ні, так Петро не любить оцього мадвага цього. Він каже, що це не приманка.
Це Дніпро Свинець. Мадвага немає такого розміру.
Ага.
Я не знаю, чи вони зараз випускаються.
Ага.
Дніпро Свинець Мінога, здається, два і п'ять. Бо Мадвага вони або менші, або більші, а це щось таке середнє.
Так, ну, якщо ти зараз зловиш рибу, це буде максимально бімбезно. Бо в мене вже три риби, і тобі хоч якось треба трошки розловитись.
Так і ж.
Ото, надрочив.
Рибак, а я скільки вже? Скільки років не був на рибалці.
Нічого, нічого, навчимо заново. Ще ніхто.
Зараз підемо, ще у нас ціла річка попереду. Я поки не піймаю рибу, звідси не піду.
Хе-хе. Да, зараз ще зайдемо там в один заливчик. Заливчик, кажу, затоку. Наш ж україномовний контент.
Заливчики там зальємо.
Заливчики. Да, зальємо і потім уже підемо гарно ловити. Але це не точно.
Якщо підемо після того, як зальємо.
Якщо підемо після того, як зальємо, да. <laughs> Так, так, цікаво, цікаво. Поки підходив, то тут хтось малька так добряче поганяв. А ну-ка. Хто там такий був? Цікаво, чи цей хтось зараз клюне. Якщо і клюне, це дуже добре буде. Головне правильно попасти якось йому закинути туди. А ну-ка, давай. Клюй. Вона тут є, сто відсотків. Якщо вона на початку там є, то в таких корягах вона сто відсотків буде. Бо коряги тут просто нереальні. Зачеп на зачепі просто. Іначе як риба повинна бути.
Правда, може приманка буде сильно велика для такої щуки. Але нічого. Великому куску рот радується. Нехай краще одна велика клюне і буде щастя, ніж одну чи там парочку маленьких зловити. Так, кудись тут Яшка забрався. Більше всього ж рибу ловить. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Та ну, ти рибу зловив? А ну.
Я зловив.
Ти зловив? Кого? Кого?
І випустив сома отакого.
О. Хе-хе, бой.
Хтось не може з міста здвинуть, поняв?
Капець. Наверно, толстолоб. Да.
Да, але покльовочки були, пару покльовочок. І все, все, нічого не зацепки.
Нічого, нічого. Все.
Нема, оста- останню міногу одірвав.
Останню міногу поділитись в мене є. Правда, не в такому кольорі трошки.
Я, у мене є. У мене є Easy Shiner двохдюймовий біленький.
О, так взагалі бомба.
Проблема, ти що там поймав?
А я, я ні. Я зачепився, вже воблерочка поставив.
Ого, ти що серйозно?
Да, я на велику рибу. Такий вісімдесятка орбіт, щоб впаяти гарно.
Я, я ще, знаєш, коли, коли голодний, то треба починати з бутербродів. Я оце давно на рибалці не був, зараз я пару бутербродів таких поймаю, а потім буду теж гратися як ти.
О, так правильно. Так, ну сьогодні прям прокльовує. Яшка зловив вже дві щучки, он якраз дістав окуня. Блін, класно. Реально класно. Щось все-таки я більше доходжу до варіанта те, що тоді погода була така максимально погана. І риба просто відмовлялась взагалі клювати. Ми тоді в цій затоці взагалі нічого не зловили. Навіть клювак не було. А зараз он Яшка дві щучки, я дві щучки на вході в самий, в саму затоку. Окунь. Блін, результат, якщо чесно. Прям реально результат. Я вже трошки навіть даже більше, більш об'ємну приманку поставив на джиголівці, Crazy, Crazy Flapper кайтечівський.
Аби тільки приманка більше завісала і хоч якось можна було провести над корягами. Бо реально, коряг ну дуже багато на дні лежить. І коряги, і гілки всякі різні. Слава Богу, що нема ніяких сіток. Бо тут були такі любителі, які ставили сітки. Ми їх діставали потім. Блін, реально класно. Задоволення від риболовлі вже отримав. Хоч і риби не сильно багато, але все одно. Це результат. Таке, от, тому продовжуємо, ловимо. Риби сьогодні може бути дуже багацько, а може і не буде, хто його знає, як воно.
Попав прямо під кущик таким філігранним закидом. І ось така.
Ох, ти ж чуть не впав, так біг до тебе.
І ось така щучка.
<laughs>
Подивіться, друзі. Дивись, де приманка.
Ого, в шахту як.
Це мансовський твістер, друзі. Безвідмовно при... Стой, стой, шпрот. Фух.
Психує. Втікти хоче.
Так, обережно. Ось така от, друзі. Маленька щучка, ну прям маленька-маленька. Я зараз її... Ого.
Все.
Дуже прикро, прикро так. Ну подивися ж, де вона. Прям, прям аж, аж Бог зна де.
В шахті в самій. Жестяк. Зараз будемо обережно діставати її.
Дуже прикро, зараз ми відпустимо її швиденько зараз, щоб не цей. Надо її спасати.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober! Bober, nie spierdalaj, mordo! Chodź tu, kurwa, do mnie, bober! Ale ty jesteś, kurwa, duży, ty! Bober! Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra!
Фух, повернулись ми вже назад. Вже потрошки йдемо в сторону машини. Рибки щось немає взагалі. Було ще декілька холостих клювак. Але, але, але реалізації не було. Просто вона не хоче їсти чомусь. За шлюзом спустилися на самі цікаві місця, там ямки. На одній ямці просто величезна кількість білої риби. Але, але, але хижака там не було. Слово зовсім. Можливо, він і був там, просто він не хотів їсти наші приманки. Бо білої риби там, ну, нереально багато було. На кожному закиді вона тупо багрилась і все.
Таке ото воно. Тому зараз ще пройдемо декілька місць і будемо вже завершувати нашу риболовлю. Час підходить до потемніння. Ще буквально там десь годинка, і на вулиці вже буде темно. Але все одно, надія на якусь останню рибу є. Що ж, закінчуємо ми свою риболовлю. Трошки риби зловили. Слава Богу, не з нулем. Ото таке ото. Яшка, пару слів.
Ну отак ми половили. Якщо так взяти всі риби, зложити в одну лінійку, то так одна на норму витягне щука, <laughs> знаєш. Рибалка насправді прикольна, тим, що ну, ми не з нулем їдемо додому, але насправді хотілося б якогось розміру побільше, можливо, тому що ну, не, не дуже цікаво таких шнурочків ловити, треба шукати інші місця на річці і десь кудись або вверх за течією, або вниз за течією, кілометрів за десять звідси точно, я думаю, тому що тут ловити нема чого, насправді. Ну, якщо є бажання за такими шнурочками походити тут цілий день і спіймати їх на двох, скільки? П'ять щук, ну і окунець, то це результат такий собі, м'яко кажучи.
П'ять щук, да.
Але якщо просто походити по приколу, то чому б ні? Тому що більшість людей звідси їде з нулем. Якщо ви думаєте, що ви подивились відео про річку Ірпінь, приїдете сюди і зараз набалабасите тут щук, нічого не вийде.
Да. Вам так кажеться, що ви оце приїдете, наколбасите риби, а по факту можете поїхати взагалі з нулем. А з вами був Макс, Яшка. Всім до нових зустрічей. Десь на водоймі, а може не на водоймі, не знаю. Як час покаже. Всім па-па.
Чий папа?
А, стоп! Секундочку, ви ж забули підписатися. Давайте то підписочку, дзвіночок, лайк. Зробили? Да? А тепер точно па-па.
Дзвіночок.